Отаке чудо техніки. Машинка на реєстрації. Е, машинка європейка. Машинка пройшла повну перевірку і на сервісі Tesla дали заключення, що машинка в ідеалі, тільки потрібно пофарбувати крило і парктронік. Ось така ось штука. Е, машинка здалека. Е, в принципі, я вже перевів машину в сервісний режим. Е, ну, в загальному, що я можу сказати, це якщо взяти отут по лонжерончиках, тут десь по два міліметри їх треба пересунути. Ну, це так, чисто от рулеткою, заки воно ще в такому стані, я кинув собі приблизно щось зобразив. Оці моменти хочуть два сантиметри. Відповідно, і телевізор, це все хоче сунутися. Ригельок і так трошечки підкручений, косячком стоїть. Е, по машині хочу сказати, ну тут було обламане, ну це така собі болячка, їх, по-перше, тяжко зняти, щоб не обламати, бо доступу нема, щоб оце е, зажати. А починаєш його тягнути і ну, не факт, що воно вилазить. Якщо це оригінал, він ще м'ягенький, він ще здається знятися більш-менш адекватно. Тайвань раз вчепив і викинув. Ну, це з моєї практики, принаймні в мене так. Може, хтось і вміє от такі речі робити. Ось тут мають бути кріплення корита. Фактично, от одне було обламане, отам одне стояло ціле і все, і більше їх не було тут. Більше я їх не бачив. По факту, навіть крила були не прикручені, так просто наживлені болтики. Я тут порозкручував, оцей ще, я його не чіпав, от він руками крутиться, отой був фіксований. Ну і так по всій машині, от навіть акумулятор маленький, оцей, він просто теліпається, він нічим взагалі не фіксований. Як не крути, але машину прийдеться ставити на стапель і тягати. Починаємо з того, от беремо. Машина в рівні виставлена і осьова гарно чітко підкинута. Ось. Ось сорок три і чотири, чітко видно. Тепер те саме кидаємо звідси.
сорок чотири і чотири. Е, тобто от лонжерони, воно по пів сантиметра хочуть потягнутися на сторону. І зразу от кидаємо по цих іклах. Теж різниця. От було, було, скільки там я казав, щось коло двох сантиметрів. сорок два і шість. Ну і сюди беремо сорок, тридцять дев'ять і вісім. сім. тридцять дев'ять і сім. Коротше, якщо отам піде пів сантиметра, то тут вже буде менше, але все рівно вони чуть-чуть, напевне, що підігнуті, і їх треба буде підправити. Коротше, всю морду розбираю. Розбираю і пробую оті лонжерончики висувати на двір. Коротше, така ситуація, що я щось тут міряю, міряю і нічого не можу толку вивести. Щось воно мені взагалі не подобається. Діагоналі від відносно осьової взагалі нічого не сходиться. От взяв, в мене є тут такі точечка одна, точечка друга, і отам точечка третя. Ось, ось воно таке маленьке, таке, отаке, отаке от. Легенька така точечка, просверлена, впадинка. Якраз ними я собі перевіряю е, правильність лінійки, чи вона часом де не збилася, не стукнулася. Коротше, лінійка в мене в хорошому стані. Треба машину фіксувати на лапі і тоді вже якось точно це все переміряти, виясняти. Може десь щось гуляє по кріпленню, сам підрамник може крутитися, вертітися, і воно десь щось там грає, мені показує трошки неправильні дані. Закріпив вже машину на лапи, розкинув лінійки, осьову все розбив, але поки що не про осьову. Машина виставлена гарненько в рівні, от покажу. Висота по стакану. Отак. Це є верх шапки болтика. І тут ось низ шапки болтика. Ну, трошечки різниця є в висоті. Отут бачу замінено оцей алюмінієвий підсилювач. Оця планочка замінена. Тут якісь коцки є, щось хтось робив вже по ній. Оця лижа теж стоїть нова. Я так розумію, по пластику це теж нові елементи. Ну, я не можу точно стверджувати, але швидше за все, що це нові елементи. Зараз мені, щоб почати роботу, дуже хотілося б забрати оцю всю штуку, але треба зливати Ось тут є охолодження. Е, радіатор. Радіатор охолодження цієї всієї електричної системи, і треба зливати рідину. Я дуже не хочу тим зараз займатися. Якимось чином я, напевне, постараюся його. Я вже не пам'ятаю, на тройці робив, похоже. Чи там можливість є його опустити, чи нема. Буду пробувати. Зніму телевізор, радіатори підпру знизу, і тоді буду пробувати, що з того всього вийде. Якщо він приопуститься, то я собі легенько тут порозтягую. Якщо не приопуститься, то прийдеться зливати і брати собі на голову лишній клопіт. Тесла, Тесла, Тесла. Ах ти ж Тесла. Коротше, в Тесли похибка приблизно в шість міліметрів з розмірами з креслення. Я от вчора ті креслення витягнув, почав щось міряти, і я був просто в шоці. Якраз тих шість міліметрів похибки гуляє по, всі, по всіх точках. <laughs> Десь чотири, десь три, десь два, ну, по-різному. З того всього я вечором заліз на канал Гараж Здолбунів, позбирав, переглянув багато його відео, позабирав собі в копілочку розміри, то, що він там показував, що як має бути. В принципі, більш-менш мені вже картинка намалювалася. Е, почав розбирати оце все. Мені всі елементи, всі, які тут стояли, вони всі були в натягу. Якщо я відкручував підрамник, то він відкручувався з пострілами. Звук такий досить непоганий був. Тут стрелило на один міліметр, там стрелило на два міліметри. З того, з того боку, як лонжерон, аж видно було, як він відійшов. І якщо в мене по лонжеронах була різниця в чотири міліметри, то вона зараз щось в районі двох-трьох. От для прикладу, тут має бути оцей розмір конкретно по цих от точках. Я брав з запчастинки. Алюмінієва запчастинка, отам, я її переміряв, і от конкретно по ній я беру розміри. Має бути триста тридцять вісім, тобто два міліметри хоче оця ліва сторона посунутися. А було всі чотири до того, як я відкрутив підрамник. І хоче три міліметри піти на двір, права сторона. Оця планка, я її відкручував, вона теж стрілила зразу. Оця, оця сторона мені пішла допереду, і так теж міліметрика на три. По стаканах є певні нестиковочки. Теж тут ці точки взагалі відносно креслення, вони якісь, ну, на сімнадцять міліметрів, сім міліметрів різниці.
Якщо поперетягую, то буде ще більше. Оцей розмір я брав в канал Гараж Здолбунів дев'яносто сім. У мене є дев'яносто сім і пів зараз тут. Як поставлю на місце, тоді подивлюся, що з того вийде. Ну, п'ять міліметрів тут різниця якби невелика і так і може бути. Тим більше, якщо взяти по цій планці, е, вона стоїть майже-майже в центрах. От зараз ці отвори, вони майже в центрах. Ну, тобто її треба виставити, вона зараз покручена, але трошки я оту штуку потягав. Як результат отримую триста тридцять вісім. Переставляємо на іншу сторону лінійку. І тут є, ну, з дрібною похибку в пів міліметра триста тридцять вісім. Ця сторона чуть-чуть вже перетягнута. Хотіла би пів міліметра вернутися назад. Воно, судячи з того, що тут було по зазорах, навіть краще. Навіть хотілося б ще чуть-чуть його перетягнути трошечки більше. Тепер по висоті ось б'є рівно-рівно от в грань. Тут поверху. Ось ця ось грань. От так може краще буде видно. От рівненько поверху її б'є. Тут, пам'ятаємо, з цього боку вона била аж отут вниз. Ну, зараз вона ще не достає, так міліметрика два різниці є, це теж ні про що. Тих міліметрика два вже чіпати не буду. Ще хочу сказати, от така штука, я не пам'ятаю, я тройку, вроді би я тройки не тягав. Отут цих три міліметрики, два-три міліметри зробити зміщення, оце вона мені життя дала. Я ще такої твердої машини на своїй практиці не мав. Насправді дуже міцна. На щастя, я справився, не знімаючи радіатор. Зараз я його сюди підвішую, там фіксую все. І треба підтягнути, подивитися трошки по підрамнику, бо принаймні тут вже болт, я не знаю, він якщо закрутиться, то він в крайньому положенні. Тут навіть не знаю, не дивився, що тут робиться. Я ще за підрамник не брався, але от перші признаки якогось адекватного результату вже є. Просто от зачепив ту планку, поставив на своє місце, отак накинув його радіатор, от він стоїть гарно в центрі. Там плюс-мінус десь чуть-чуть може підгулює, але в загальному от він вже має якесь своє середнє положення. Ось, глянути кріплення підрамника на кінчику лонжерона.
Е, воно не сильно в центрі, але якщо, не знаю, що камера передасть, не передасть, але якщо добре подивитися, то там е, є, відніється от ореол, і можна припустити, що приблизно отак воно стояло від самого початку. Е, спершу має вставитись телевізор, але щоб поставити телевізор, оці штуковини, якщо я їх підрівняю, вчіплю телевізор, потім почну ще виставляти оці е, роги. Е, воно потім цей момент весь зіб'є, тому я спочатку хочу виставити підсилювач. От розмір в нього має бути чотириста дев'яносто три. Є чітких чотириста дев'яносто три. Тепер ставимо зразу ж на іншу сторону для перевірки контролю. чотириста дев'яносто три і пів. Ну, ще би хотіло чуть-чуть вернутися назад. Телевізор вже вчепив, він нібито в центрі. Е, замок. Не знаю, тут він якісь регулювання має, я по ходу буду з ним гратися. Зараз чіпаю підсилювач, оці штуковини вони вже в центрі стоять, тут чуть попідрівнюю їх, щоб якийсь більш-менш адекватний вигляд мали. Помаленько, потихеньку я її почав набирати. З капотиком, ну, отут від краю батончика до краю капотика сім сантиметрів. Я так точно не пам'ятаю, але е, вроді такий самий розмір був і на троєчці. Так я щось приблизно собі пригадую. Дуже віддалено. Але річ в чому? Річ в тому, що сім сантиметрів є отам, і там завіси не чіпані. Звідси я фактично завіса не відкручував. Він був відпущений, тому що людям треба було посунути капот. Вони отам глибоко болти якось відкрутили. А закрутити я от тепер хвилин, певно, десять колупав, заки я закрутив ті болти. Ну, коротше, вони були відпущені. Я собі капот легенько смиканув. Він мені зразу поліз куди треба. Я його прижав згорем навпіл. Ну, приблизно в центрі стоїть отак. Не то, щоб точно чітко, але щось приблизно є. Якщо його от закрити, глянути сюди, от бачите, Як б'є лазер. Майже, майже, майже от в кінчик. Чітко, чітко, бачите, як гарно б'є по цьому, по зубчику. Ось, як бачите, капот ще поки провалений. Він тут по крилі взагалі форми якоїсь адекватної немає. Я там, пам'ятаю, на тій тройці теж такі мав муки з тим, щоб повиводити. Добряче я побавився, погрався. Ага! О! О, дивіться. От поки знімав, я отут знайшов, бачите? М'ятинка. Тобто все ясно, він тут переламаний, той капот, його треба буде трошечки піддавити. Ну, я думаю, що тої м'ятинки я не заберу, тому що не знаю, чи є сенс з нею гратися. Але я вам покажу тут ще одна м'ятинка, дивіться. Опа. Бачите? Е, тобто спотера я не маю по алюмінію, і я їх забрати не можу. Я сам капот, сам по площині, я його виведу. Витисну, щоб він став гарненько, рівненько. А от ці м'ятинки, вони залишаться. Так воно і буде. Я на нього уваги не звертав, навіть не дивився на той капот. Ну там горбатий, то горбатий, там собі думаю, поправлю, щось зроблю, може відносно крила стане по момент, коли я це все поправлю, виставлю зазори. Але, як бачите, ні, прийдеться його душити. Маю я таку аргону дугову сварку. Досить класна штука, гарно варить. Але, є але. Отакі речі нормально е, вичистити не годен. От мені треба дверочку зараз зробити. Нормально вичистити не годен, воно горить, кипить, палить і не хоче працювати. Я от зараз попробую. Якщо щось вийде, то вийде. Якщо ні, то Едон мені в поміч, перекинуся, едоном заварю точно. Але ця штука е, працює чистіше в плані того, що немає е, бризів, бо півавтоматом все заліпиться, все, його треба гарно десь закривати, все, ховати. А це є шанс акуратно зробити. Е, варив грубий метал, без питань. Отакі от дрібненьке, тоненьке, не годен я нею робити. Ще раз попробую, може щось на даний момент вийде. Промучився я достатньо. Зміг отаку ерунду понаплавляти. Ну, мається на увазі весь цей кусочок, весь наплавився, бо мені ще почало трошечки кути згарувати, якби краї, торці теж налив, але отам знизу лишилася бецька. Зараз оце все вичищу. Попробую, можливо, якось з торця, з торці гарно мені налягають. Може, я тут виберу таку більшу канавочку в цьому місці. І ще разочок торці накладу, щоб отой низ більше проплавити. Тоді його, в принципі, зачистити можна буде, але налити туди не варіант. Скажімо так, оце ж дуже класна і крута річ.
Але нею треба вміти працювати. До речі, це Анделі, повний Китай. Що бренд, що повністю виконання, це все Китай. Працює вона досить класно, нею варили хлопці. Та я нею варив, потім хлопцям лишив, вони доварювали прицепи від фур. Ну, хочеться водянки, так. Для таких глобальних робіт хочеться водянки. Всі розміри збережені, все гарно виставлено в центра, а як результат нічого хорошого. В принципі, от тут, якщо взяти, навіть досить так непогано. Ну, зазорчик маленький, хоче більший бути. О, тут, тут нормальний, тут хоче бути більший, тут його нема. Ось в цьому місці він взагалі десь тікає, провалюється, незрозуміло де. Отак все ніби дуже-дуже класно, але все дуже погано. Е, найперше, ось зміщення телевізора, капота і всього решта, для того, щоб в мене набралася мордочка. Відносно осьової, трохи то все посунув. Е, менше з тим, це якби зовсім не критичний момент. Тут зазорчики ще треба попрацювати, але зараз мені треба щось зробити з бампером, бо якщо я його тут на своєму місці закручу, він мені провалюється так, що тут під капот руки пролазять. Е, телевізор підняти догори тут особо немає змоги, тому що він в цьому місці стоїть на направляючих. Якщо я підніму оці направляючі вверх, в мене автоматом йдуть крила вверх. Тобто щось треба, треба щось якось десь крутити, хімічити. Ще зараз не знаю як. Знімаю повторно бампер, буду шукати причину. Все банально просто. Оця от лижа, ось вона тримає телевізор, вона отут кріпиться до підсилювача. І я їх не скріпив ні з цього боку, ні з того боку. Відповідно, весь телевізор у мене трошечки обвалився донизу. Зараз він припіднявся, надіюся, от тепер все буде класно. І так, ну там всередині по діагоналях все навіть дуже класно. Я переміряв, так якби морда стоїть, е, в принципі, так якби мало бути. Але з цим крилом в мене трошечки проблемка. Велика проблемка, воно то бите. Мені треба його якось поставити на місце. Зробив я отут зазор. У мене тікає отут зазор. Витискаю я цей зазор, тікає отой. Все далі просто в ідеалі, ну, нема до чого придертися. Зазорчик гарненький, рівненький, невеликий. Йде класно.
Е, тепер, щоб сказати, що щось десь я нахімічив, е, то, що я її перетискав, перетягував, є бампер. По бамперу зазор хороший. Бампер прилягає чітко по крилах. Крила мають зазор з батоном одним і другим. Все, тут не здуриш. Пів першої ночі. Ото крило, воно тут було вдарене і отут було вдарене. Його так методом типа ПДРки зробили. Я файно то все повиценькував, у ті гулі, що там полишалися, повистукував, плюс-мінус, гарне було рівненьке. Отут пройшовся наждачкою собі, типа як проявочку зробив. Ну, все було класно. Поставив я то крило на машину, а воно просто ніяке. Вже от пів першої ночі, темнота на дворі, а я до сих пір не можу дати йому ради. Туди вже ніби все повиводив, вже більш-менш все стоїть. Отут, це зараз вже є зазор. Отут великий, отут великий, отут маленький. А раніше тут палець просто заходив, тут був хороший зазор, а тут взагалі впиралося в дверку. Просто оце от по формі, ну, взагалі не грало. Я ту все, що я виценькував, воно вже все пом'яте. Е, ледве-ледве я отакий результат натягнув. Тут вроді мало би бути щось більш-менш адекватно, але в мене втік отам моментик. Получається, от кантик цей добрий, а оце все лягло. Тепер треба ще разок знімати то крило і ще витягувати оцю штуковину, бо оцю частинку, бо отако на машині я нічого їй не зроблю. Взагалі. Вообще, навіть не дрибну. І взагалі, от кожен, кожен якийсь нюансик, це так зняв на коліні, зробив, на машину поставив, приміряєш. Я вже замучений. Крило бите от в цій частинці. А та частинка це отаке одне здорове, велике ребро жорсткості. Взагалі нічого не можна з ним зробити. Отут спереді те ж саме, дивіться, яке підсилення. Його виставити це щось з чимось. Мені вже геть недобре коло тої машини.
Тут моментик, зазорчик чуть-чуть вужче. Тут чуть-чуть вужче. Дивиться дуже і дуже гарно. Мені принаймні подобається е- у цей моментик. Далі. Крило. Якось отак виглядає воно. Ну, в принципі, рівно. Це я ще накладки не кинув. Ще треба накладку кинути, зараз подивитися, що буде з того. Повідстукував, це алюмінь, з потером не годен йти. Повідстукував. Е, якщо спочатку я наждачкою трохи собі робив таку проявочку, ну цей раз без проявочки, суто на дотик. Поки я ним крутив, вертів, оті риски, бруд зайшов, воно так страшно виглядає, що це капець. Тут облічок я його не чіпав, тут облічок я не підлізу, бо він під силовою. Зроблено то крило, ну так, під товстий шар шпаклівки і гучні висловлювання маляра. Це зазорчик чотири з половиною. Клинить, клинить, не входить. Щось проходить, щось не проходить, щось клинить. Тут от далі от видно, отут чотири з половиною, так? Лізе гарно, гарно, тут приклинює, тут знов десь влазить, десь приклинює. Ну і сюди пішов вільно. Ось. Ну, приклинює, так, не то, щоб вільно ходив, але клинить. Отам вільніше знизу. І вільніше отут згори. Тут приклинює. Це одна точка, тут друга точка, і там по капоті третя точка. Тягну одне, лізе або по капоті, або ламає, що потім бампер не стає. Так, так, правильно, отут не сильно місце мені подобається. Це я його вже вивів так, що зміг, як найкраще, бо тут було взагалі сюди ідеально приставало і сюди приставало, а тут залазив палець. Ех, потягну там, закриється тут. Відкрию тут, щоб зберегти отой зазор, тоді відкривається оцей зазор. Лазер в мене постійно світив, всі, всі кутики, все по рівню витягував, виставляв, воно все рівно не, не докончито гарно і складалося. Але нарешті от такий результат я добився, я думаю, це вже, це вже краще, якщо. Там по батончику теж так не все дуже ідеально гладко, є моментики, ну але Тут теж з середини така силова, що ого-го. Попробую його зрушити. Отам стоїть зараз на зарядці. З нюансиків будуть забирати, ще привезуть отут кріплення. В принципі, його можна і не ставити. Оцю направляйку. Воно і без нього гарно стоїть, гарно тримається, нічого нікуди не тікає, по формі лягає. Але ще привезуть, то я ще разочок тут зніму, вчеплю то кріплення. І все, в принципі, машинка вийшла навіть дуже і дуже гарно. Взагалі, питань по ній е, нема, скажімо так. Ну, це так, голосно кажучи. Е, на рахунок осьової, вона бралася відносно е, болтів. Отут по кузову є болти. І відносно них розбивалася осьова, не відносно батареї, щоб часом, ну, не казали, що я там щось неправильно зробив по осьовій. Але якби все набралося гарно рівненько, ну, захотіла трошечки морда піти в сторонку. Тобто відносно капота воно захотіло сунутись відносно осьової, там десь міліметра чотири так точно. Ну що ж, таке буває іноді. Е, іноді таке приходиться зробити. Ну, відповідно, скажімо так, е, косячити треба правильно, щоб воно хоч з вигляду ззовні якось гарно виглядало. Отак. Е, всім до зустрічі, хай Бог благословить Україну.